Вже досить темно, тому вмикаю ПНБ. Не хочу зіштовхнутися носом до носа з кимось. А вмикати ліхтарик собі дорожче. На базу нейтралів навіть заходити не буду. Що треба, то продам у Сидора. Тож прямую до мосту, переходжу над ним, зістрибнувши поруч з колючкою. Перевірю на ферму. Ага, ось гарний приклад, чому вночі не треба отак сидіти. Я його бачу, а він мене ні. Сидить такий, з найманцями базікає. Добазікався. От зайду но я сюди. Раптом і тут артефакт буде. І таки є, непогано, хоч і сміттєвий. Ось і підвал Сидоровича.
Що притягнув?
Привіт, виконав я твоє замовлення, проте хлоп того. Отримав за втрачений товар 6900, 9600 за нашивки бандитів. Та ще різного мотлоху віддав на 23 тисячі. Тепер йдемо на блокпост.
Небезпеку своє життя сумнівної вигоди.
Точніше, точно. Як того сталкера.
За збір набору деталей та клей отримав від Сергійка 13 тисяч гривень. Власне, виходить, що непоганий прибуток отримав. Причому я взагалі нічого не купував, все з бандитів зняв та знайшов.
Тварюка пане шкури наші. Аби тільки автомат та патронів вистачило. А так продам. Та це ти не раз. Зачем, щоб пробухали, так? Та краще б на руки одразу видавали.
А хто це в нас тут такий цікавий вирішив завітати на локацію? Засяду на даху будинку зі снайперкою і зустріну їх звідси. А тепер ходімо ближче. Найманці його підіймають. Союзники, щоб їм. От так краще. І що отримали? 10 тисяч. Непогано. А тепер йдемо на смітник. Не хочу затримуватися тут більше, аніж то мені потрібно.
Так, блокпост порожній. Навіть дивно. Пам'ятаю, тут часто бандити вартували. А, точно. Ми ж їх вибивали звідси та зі смітника, коли була велика війна фракцій. Геть з голови вилетіло. Крок звідси і вже нова локація. Отакої, а що ви тут робите? Мали бути значно далі від переходу. Тепер бій тут приймати, а це не так зручно для мене.
Прикривай, я пішов! Защите нужно подкрепление, немедленно! Просто бегать надо быстрее.
Ах, ё!
Виходь, разговор є! Граната, шухер! Не дай йому висунуться!
Допоможи вогнем!
А ну, чики-брики, а ну, чики-брики, дамки!
Маєш від мене! Лягай, граната!
Прицел! Не дай йому висунуться!
Дай йому прикурить, я збоку!
А ну, чики-брики, в дамки! Берем його тепленько, прикрий мене! Жри лимончик, падла!
От і все. Складно, проте витримав. Та й не так багато пошкоджень отримав. Хоча все одно доведеться ремонтуватися. Час збирати трофеї. Мотлох. Здебільшого збираю лише магазини та різні речі, які точно зможу продати навіть тут, щоб не довелося все це нести на кордон, коли буду здавати квести. О, а що це в нас таке? Невже нарешті знайшов Ремінгтон? Він і є. Вже лише цією гвинтівкою бій окупив себе. Давно хотів собі саме натівську снайперську гвинтівку, а не якийсь карабін. Знайомий екзоскелет. Сидорович за такий хоче майже 5 сотень тисяч гривень. Цікаво, що в ньому такого особливого. А, бачу. Як мінімум зі старту 3 слота під модулі та 145 кг додаткової ваги. Цікаво. Було б цілком непогано забрати його і донести до бункеру. Там мають бути деталі та набори, щоб його відновити. Головне донести. І щодо цього маю сумніви. Схожу сюди, погляну щодо артефактів та до схованки. Артефакт є, але дуже поганий. Він наче і в контейнері фонить шалено, тож чіпати не буду. Вночі поміж хімок ходити одне задоволення. Їх і так було добре видно, а з таким детектором наче в себе дома.
Підбираємо артефакт, зовсім не сміттєвий до слова, та й виходимо. Треба цю квіточку в контейнер засунути. Маю ще одне завдання на ліквідацію бандитів. Навіть два на одну й ту ж саму групу. Тож час братися за оптику. Спробую видертися на пагорб, що південніше депо, і звідти тихо зняти тих опудал. Стоять, чекають. Ось звідси має бути зручніше працювати. Ти поглянь на нього, сховався, а лапки то не прибрав, отже вони йому не потрібні. От і все. Вийшло вдало. Я вже думав, що вони все ж здогадаються, звідки постріли. Аж ні. Лишається тільки зібрати тут сховки та обібрати трупики. Прямую в депо, рюкзак під зав'язку різним набив, але маю м'яснику непогано спродатися. Тут, як завжди, бандити намагаються відбити свою стару базу, то вже дзузьки їм.
Вдалося продати майже на 30 тисяч краму. Непогано. Розпрощалися з м'ясником та команчем. Полишив їм зброю та екзоскелети. Маю надію, що це допоможе їм в завданні. О, нова хвиля злиднів. Будемо відбиватися.
Держу я!
Розсмолотимо!
Наших мать!
Проверим, что там у тебя.
А, їм дуже вдало обов'язок в тил зайшов. Тож у бандитів не було навіть шансу. Від депо нейтралу тисли, а звідти ті бійці. Хвилина і лише трупи залишилися. Так, а цього разу псишторм розпочався. Що ж, чекаю вже на його завершення. Залишилося одне завдання тут – полювання на небезпечного мутанта. От тільки наскільки він небезпечний, то невідомо. Якось мені й на кабанів давали завдання. Щоправда, на смітнику я вже бачив псевдогіганта та контролера з химерою. Тому краще бути обачним. Вирішив випробувати нову гвинтівку. Навіть в такому стані вона ще має працювати, я сподіваюся. Там деякі деталі ледь не на іржу розпадаються. Нічого не видно, доведеться брати юм та йти ближче. А це в нас хто? Найманець. А в нього FN Scar ще й на цікавому калібрі. Треба забирати. Тут має більшість деталей бути натівськими, а їх в мене вистачає в бункері. Відновлю. Ойки, контролер, щось я миттєво втратив бажання йти ближче. Хочеш за дерево та гвинтівку до рук. А свиту я відразу й не помітив, з ними потім ще розбиратися. Дві кулі в голову, та однією не влучив.
Ага, помітили мене. Добре, що це таки зомбовані, ще й старі. Контролер їх явно не беріг, тому тіла в жахливому стані. Добити зомбі та обілувати їх. А тепер прямую на кордон, відзвітувати про завершення завдань.
Чем тебе помочь?
Фургон за ліквідацію віддав 7 тисяч, а за контролера лише 3200. Ну, гаразд. Якщо чесно, то мороки було лише з бандитами. Та й то тому, що я не забажав відступати.
Извини, если не сильно помог.
Часу обмаль було. Лемур заплатив за хабар 25 тисяч. Час рушати до сховка на фермі.
Чушпани!
Та щоб тебе, так задивився в ПДА, що ледь на бандитів не наступив.
Прикривай! Я збоку зайду! Прикривай, брателло!
А третій де сховався? Йди сюди, тобі говорю. А, ось ти де сховався. Ось і Сергійко. 10 тисяч, ну гаразд. Зворотній шлях до смітника, та й по ньому, пройшов без пригод. Однак розпочалася гроза, і мені так закортілося спати. Перед баром завжди якісь пси бігають, а в такому стані йти туди зовсім не хочеться.
О, ворон. Нещодавно бачив його. Трішки побазікали, продав йому речей на 3000, теж прибуток. Так от, не хочу я в такому стані йти до бару. Тож зараз тут, у вагончику, трішки подрімаю. А вже потім рушу далі. Та і гроза має закінчитися.